Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна, я вже багато чого не розумію. Вірніше, не розумію, як, як можна робити, як кажуть у нас на північній Бессарабії, все через сраку. Ну, вибачте, що так сказав, поясню. А от я зараз подивився Фейсбук, в Чернівцях засаджують центр квітами. Все телебачення позбігалося. В Чернівцях будуть ремонтувати спорткомплекс «Олімпія» чотирнадцять мільйонів гривень. Такі самі новини з інших міст України, обласних, де в квіти, в ремонти спорткомплексів, в парки, в парки, там лавочки поставлять, ще щось. Вбухають десятки мільйонів гривень, сотні мільйонів гривень. Себто міський бюджет просто розкидається грошима. Наліво-направо. На лавочки, на квіти, на якийсь ремонт. Це під час війни, вдумайтеся, коли хлопцям не хватає в госпіталях ліків. Хлопці в госпіталі без шоколаду, без печива, без трусів, без носків, без лікування, без нічого. Коли на фронт, теж хлопці на фронті без нічого. І фотографуються бідні і нещасні з одним тим стареньким автоматом Калашникова. Всі фото як, як під один, як під копірочку. Мене дивує, чому всі гроші, половину грошей з міських бюджетів не кидати на війну. Лишити цвіти, лишити парки, лишити ремонти в спорткомплексах, а все кидати на війну. Інакше ми ж не переможемо, не вистоїмо. У людей вже зараз просто немає грошей. Прості люди на межі зубожіння. Що думає влада? Що думають міські чиновники, міські чиновники обласних міст, районних громад? Можу, можу просто сказати, як людина, яка в житті прочитала чотири тисячі книг, з них більше половини про війну. Якщо ми зараз Україну не переведемо на військові рельси, якщо кожен бюджет громади, кожен бюджет області України не буде переорієнтований на війну, то ми не переможемо. Це я кажу коротко і ясно. І чому наші чиновники, обласні, міські, роблять все через сраку, чому наша влада не помічає цього, я не знаю. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.